Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благодатний день, п'ятниця, є піст. Піст, до речі, це є найважливіше очищення від бруду, мусору наше тіло, наше царство, таке фізичне наше царство. Тому, власне, і піст – це є допомога нам, допомога нам. І є таке поняття, як Євхаристійний піст. Це також очищення від мусору, щоб прийняти Ісуса, щоб Ісус своїм тілом розтікався по нашому тілу і змінював на молекулярному рівні. Це дуже важливо, дуже важливо бачити глибини. Сатана таки хоче викинути нас на смітник, щоб ми там перебирали сміття всього світу, всяких різних життів, але тільки не турбувалися про своє царство. Щоб ми займалися чим завгодно, речами різними. Він з наших будинків хоче превратити смітник зробити, всяких купа різних речей, які навіть не використовуємо. Хто це робить? З нашого тіла хоче смітник перетворити, щоб у нас був один сало, жир, ніяких м'язів, ніякого нічого. Постійно нам норовить вкинути щось, щоб з'їли щось, якогось трешаку, якогось сміття наїлися. Так само в думки нам постійно накидає новини, серіали, телевізор, різні фейсбуки, треш-новини, заголовки, все це тіктоки, інстаграми, все це треш. Треш сміття, яке нам накидає, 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 щоб у нас був бульйон в голові, а не зосередження на Бозі. Тож, сьогодні практика, пустиня, пустиня, година мінімум, максимум весь день можемо. Також завтра маємо суботу першу місяця і практику останнього дня. Тож сьогодні можна підготуватися, домовитись про сповідь, хто ще не домовився. І починаємо працювати, починаємо дисципліновано працювати. Ми є для того покликані, щоб дисципліновано навертатися. Постійний процес навернення. Навернення – це зміна життя, зміна стилю життя, зміна стилю життя в їжі, в поведінці, в одязі, зміна стилю життя в думках, в роздумах, зміна життя в тому, що ви робите. Буквально вся зміна життя, весь стиль життя зміна. Це є навернення, постійна зміна, постійне вдосконалення, перетворення на Ісуса. Ось це наш шлях, оце шлях святості, оце про те, що каже Марія. Йдіть шляхом святості. Починаємо. Починаємо потроху, потроху входимо, входимо. Але ти на тій пустині, коли забачиш Ісуса, кричи: Ісусе, царю Давидів, ось я, підійди до мене, підійди до мене, зціли мене, очисти мене.
Підніми мене, промов до мене, кричи, не треба, ідіть в ліс на пустиню, де нікого нема, і кричіть. Коли ви викинете це сміття трохи, і десь навіть хоч вдалеці забачите Ісуса духовними очима, не забуваємо, то кричіть, кричіть Йому, і Він почує вас, бо Він хоче почути. Каже Ісус, хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відчинять. Так само і ви кричіть, не бійтеся кричати, кричати до Господа, щоб Він вас взяв за руки, підняв і був з вами, притулив вас, обняв. Дуже важливо бути з Богом живим, жити з Богом живим. А тоді вже побачити все інше сміття, відкинути це сміття, бо ніщо не дає ні радості, ні миру, як тільки Ісус Христос. І почнемо нашу п'ятницю з 25 вересня 2013 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Нехай ваші відносини з молитвою будуть щоденними. Молитва робить чудеса у вас і через вас. Тому, дітоньки, нехай молитва для вас буде радістю. Тоді ваше ставлення до життя буде глибшим і відкритішим. І ви зрозумієте, що життя є даром для кожного з вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам також говорить про глибини. Каже, молитва має бути нашим стилем життя. Нехай ваші відносини з молитвою будуть щоденними. Відносини з молитвою, відносини з Богом, відносини з практикою молитви. Каже, що молитва – це є щось живе також. Це не є просто попросити щось або щось сказати. Це є щось живе, щось живе. Ці відносини мають жити. І каже, щоб щодня, щоб ці відносини були щодня, будувалися і були щоденними. Не маємо робити паузу на молитву. Також сьогодні нагадаю, що є піст і утримуємось від телевізору, від серіалів, від новин. Дуже важливо це робити, коли очищаємо тіло, очищуємо і розум. Перебуваємо в Слові Божому, перебуваємо в фільмах християнських, в серіалах християнських. Маємо день, цей п'ятницю, очищатися від бруду і набиратися духовного багатства. Тоді ви, коли засмакуєте це багатство, тоді ви викинете той сміття, той трешак назавжди зі свого життя. І ваше життя перетвориться на постійну таку радість, постійний рух до радості, до святості, до цього блаженства, до миру.
Молитва робить чудеса у вас і через вас. Не забуваємо, що молитва робить і у нас чудеса, і в нашому житті, і через наше життя. Тож не занедбаємо це, не занедбуємо. Дітоньки, нехай молитва для вас буде радістю. Тоді ваше ставлення до життя буде глибшим, глибшим. Тільки в молитві можемо познавати глибину і ставлення до життя в глибини життя. Марія нас заохочує в глибини життя, не поверхово вкарабкатись в мусорі, в бруді, а бути в глибині, в глибині і відкритішим. Життя буде глибшим і відкритішим. І ви побачите це, ви побачите ці зміни в своєму житті. І ви зрозумієте, що життя є даром для кожного з вас. Життя – це є дар, який маємо насолоджуватись. А ми що? Постійно то не так, то не так, там нехватка, там не вистачає, там не буде, там зима, там нема дров, там нема газу, там нема їжі, там нема ще щось. Там а буде, а чи не буде, а чи... І постійно ми десь в минулому, десь в майбутньому, десь завжди ми вітаємо і забуваємо, що життя – це є дар, це є подарунок. Насолоджуємось життям, насолоджуємось життям. Хоч світ буде котитись в трантарари, то ми насолоджуємось життям, поки нам тут є цей подарунок. Бо у нас це є подарунок, але у нас є ще більша нагорода, більша нагорода на небі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Мир вам, радість з Меджугор'я. Будьте благословенні. Рухаємось далі. Постимо. Пустиня – це найважливіша сьогодні практика. Будьте завжди з Богом. Мир вам. Па-па.